Чому в основному чоловіки бухають і коляться? Ну, я скажу, що секс — це теж алкоголізм. В якійсь мірі, та, ну, в найгіршому прояві. Як на мене, секс — це, можливо, навіть гірше, ніж наркота. Ну, наркота різна, там травка така. Якщо порівнювати, звісно, там, де коляться, то це точно е, гірше, ніж сам секс. Але якщо травка, то це да, підсаджуєшся як на травку, той секс. З мого досвіду е, взаємодії з пацієнтами, клієнтами, взагалі з чоловіками протягом всього життя і, ну, на основі аналізу свого внутрішнього світу, хочу сказати, що причина алкоголізму і наркоманії в першу чергу є брехня самому собі. А все інше є наслідок. Да, якщо сказати, для більшості чоловіків це їх неприйняття як богів в цьому житті. І оце відчуття, коли тебе Бога не приймають, для Бога є найгіршим. І да, ти приходиться вже йти в таку хрень, як алкоголізм. Колотися, курити, палити. Тобто нереалізація, відчуття, що ти нікому не потрібен. Но вас обманули навіть в цьому. <clears throat> Вам не треба зрозуміти, що ви потрібні самому собі. Якщо ви здатні почути мене, ті, хто називають себе алкоголіками, наркоманами, знайте, що ви потрібні мені, ви потрібні Богові, ви потрібні собі. Спробуйте знайти друга, поговорити. Не вздумайте на друж... жінок, дружин там і все інше. Це не тема. Не, не вийде. Поговоріть, поспілкуйтесь. Вам треба зрозуміти, що є причиною того поштовху мотиваційного саме алкоголь. Часто для алкоголіків є образа на маму, на папу, на життя, на себе, на Бога, на, на весь світ. Це як реакція на те, що в нього щось не виходить, чи, чи в неї там. Ну, ну ми зараз про чоловіків говоримо. В основному це відсутність реалізації для самого себе. Як правило, алкоголь – це спосіб відмовитися самому собі в тому, щоб жити. З мого, абсолютно, з мого авторського погляду, нікому не нав'язую, не бажаєте, там, шукайте вітра в полі. Проблема в наших сучасних чоловіків, саме українських, це е, у нам нав'язало, що звернутися до психолога – це теж проблема. Це образа самого себе, це Боже, хтось дізнається, що я до психолога ходив, та який же я чоловік, який йде, йде до психолога. Вам нав'язали цю хрень. В першу чергу матріархальний світ нав'язав, що чоловік не може бути слабким. Знаєте, саме в слабкості вашій, оце алкоголізмі, в наркоманії, там ваша, ваша сила, яка може пробудитися через наркоманію, через алкоголізм. Надо спробувати вийти за рамки цього, вийти і знайти те я, яке потребувало такого, такого налаштування, як наркотичне, так і алкогольне. Но це не сила ваша.
Через ту слабкість знайти, знайдіть справжню слабкість, яка відкриє ту неймовірну силу взаємозв'язку з Богом. Оця, оцей взаємозв'язок я і Бог е, автоматично зніме оцю хрень у вигляді алкоголя і наркоманії. Тому що коли з'являється е, внутрішнє відчуття я і Бог, е, алкоголь не буде потрібний. Тому що там така сила, така енергетика, там так круто. Ну, круче нема в житті. Ніякий алкоголь і точно наркотики не є замінником цього зв'язку між вищим я і Богом. Там неймовірна енергетика.